Відремонтували пошкоджений водогін, але повернути воду в оселі містян поки не вдається. Така ситуація нині у Смілі, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Нагадаю, 15 серпня в місто влучило дві російські ракети. Одна пошкодила медзаклад, інша зруйнувала кілометр водогону та теплотраси. Нині комунальники відновили мережу, та через пориви тиску для повноцінного водопостачання немає. У деякі райони міста воду подають за графіком, в інших такої можливості немає, тож її підвозять у резервуарах і безоплатно роздають містянам. У такому режимі критична інфраструктура працюватиме близько тижня.
Комунальники працюють для того, щоб перевірити всі наявні можливі вузли, де відбувся гідроудар і де можуть бути пошкодження, для того, щоб визначитися, яким чином ми можемо відповідний тиск підтримувати для того, щоб вода подавалася постійно. На жаль, є ще декілька районів, де взагалі вода не подається. Цей тиждень ми прогнозуємо в такому експлуатаційному режимі подавати воду і дивитися поступово, де, на яких етапах ми можемо усувати такі моменти.